Слава Україні! Я маю глибоке українське коріння, але зневічене вихованням радянським. І я мріяла, мріяла попасти на бандуристів. І це сталося. Нас, групу «Активне довголіття», запросили на концерт капели бандуристів. Я цікавилась історією і знала, як під, під приводом поїздки на з'їзд співаків, народних співаків до Москви зібрали всіх бандуристів, кобзарів, лірників, завезли їх в ешелоні, до, зупинили ешелон біля виритих траншей, вивели і їх всіх розстріляли, бо відчували силу народну, народних пісень, народних придань. І вони були всі розстріляні. І я мріяла, і весь час намагаюсь дивитись все, що стосується України. В мені просипаються українські предки, українське коріння. І я хочу поділитись з вами, яке враження на мене справило оцей похід на бандуристів. Я не можу передати словами.
Брови карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились водить людей?
Так, знищення українців почалось давно, ще за часів Петра Першого. Тобто царі російські зробили з росіян рабів. І вони намагались зробити рабів з українців. І ніяк не вдавалося. Мазепа, Петлюра, інші весь час восставали, знищували культуру українську, і лірників, і кобзарів, і бандуристів, і поетів, усіх українців, кого не вдавалось знищити а, ментально так, то знищували фізично. І, а ми живі. Ми живі, ми українці, ми не можемо бути рабами. І сторіччями виборювали своє право бути вільними. І зараз велика пошана всім, хто відроджує українське коріння, українську культуру, яка зараз увесь світ співає українських пісень. Зараз увесь світ узнає українців, а українці живі і будуть жити, і нас не подолати. І цей чудовий концерт бандуристів закінчився піснею «Червона калина», яку зараз співає весь світ. Зал встав, і ми співали разом з усіма. І після цих співів і цього концерту почуваєш таке натхнення і так пишаєшся тим, що ти українець. Сторіччями українці виборювали своє право бути вільними. І я вірю, я знаю, що зараз вирішальна година. І зараз нас підтримує весь світ. І я знаю, що ми переможемо. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Героям слава!